Дійшли до того, що нам ставили діагноз цукровий діабет. Від інсуліну я категорично відмовилася і почала шукати, тобто, що робити. Ми перейшли, звичайно, змінили харчування, а так як продукція FitLine є саме клітинним харчуванням, тобто харчує саме клітину, і на основі цього, скажімо, за десь 1,5-2 місяці у нас результати набагато покращились. Тобто у нас був цукор 13-14, він у нас за 1,5 місяця впав до 5-6, тобто до, вища поділка, але не така, як була. А зараз ми всі вживаємо продукт і дуже задоволені, в сина дуже багато енергії, він у мене спортсмен, він у мене дуже гарно плаває. Тобто це такий унікальний продукт, <laughs> без якого я далі не знаю, як жити, як бути. Чоловіка теж був псоріаз. Ми приймав, псоріаз трошки довше, десь до 3 місяців, але результати теж дуже вражаючі, тому що зникає повністю вся оця от шкірочка, спокійніше. Саме головне, що робиться, організм спокійний, тобто він не агресує так, як агресував. Всіх запрошую, хто ще не спробував, рекомендую. І це, по-перше, це дуже смачно, це надійно і це діє.
Дуже дякую.